Дорогі друзі, ось як описує народна легенда смерть славного карпатського опришка Олекси Довбуша. Стріляв його вбивця Дзвінчук не простою кулею, а срібною, над якою сім католицьких ксьондзів, сім днів і сім ночей читали месу, аби пробити потужне закляття старого опришка. Чому саме сім днів і ночей? Я обіцяв розповісти про чудодійне число сім, бо коли зібрав невелику частину всього, що є про цю цифру, то вона мене вразила. І я вирішив поділитися з вами. Дослухайте до кінця, і ви самі здивуєтесь. Справді, історія і природа його чудодійна і містична. А починається воно зі створення людства та світу. Бог сотворив мир та людство за шість днів, а сьомий день відпочивав. Одна з найпопулярніших книг Біблії Откровення ґрунтується на числовому символізмі і просто насичена числом сім. Воно зустрічається в ній п'ятдесят чотири рази. Сім печаток, сім труб, сім чаш гніву, сім громів, сім духів перед престолом, сім золотих свічників, сім голів звіра. Апостол Петро питає Христа, скільки разів треба прощати образи, на що Христос відповідає: не скажу тобі до семи раз, а до сімдесяти семи. У семи таїнствах, куди входять відомі нам хрещення і миропомазання, сповідь і вінчання, проявляється божественна благодать Церкви Христової. Сім прохань у молитві Господній, сім смертних гріхів. На небі сім непорушних зірок Великої Ведмедиці. Зоряне скупчення зірок Плеяди називається сім сестер. Всі ми знаємо про сім чудес світу. Про містичну чарівну силу числа сім уже давно забули, але в українській мові залишився слід від цих старих вірувань і уявлень. Семеро одного не ждуть, сім бід один отвіт, сім верст до небес і все пішки, сім п'ятниць на тиждень, треба йому ще сім літ свині пасти. Сидить сидуха в семи кожухах, хто на неї гляне, той очима в'яне.
Уже сім літ, як правди ніт. Він уже сім літ на одній дудці грає. Це, напевне, про наших політиків. Родовід до сьомого коліна. Дитина до семи років невинна душа. Чудодійне значення мають сім вод. Буває таке зло, що й у семи водах не обмить. Число сім спокон віку супроводжувало українського хлібороба в праці і у відпочинку. Він працює до сьомого поту і може перебувати на сьомому небі від радості і щастя. У різних місцевостях України по-різному пекли та співали про весільний коровай, але там чомусь обов'язково була цифра сім. Борошно для короваю змелено на семи жорнах і переховано сім літ. Сіль для нього везли на семи волах, возах, на семи волах, масло збито з семи макітер в семи хатах. Напевне, не випадково слово «сім'я» починається з цифри сім. Сім'я, що означає єднання. В інших краях говорили так: масло збито з молока від семи корів, до короваю докладено сім кіп яєць, які знесли сім білих кур, а воду взяли з семи криниць. Існувало повір'я, що через сім літ зозуля перемінюється на яструба. Задумайтеся, кожна фаза місяця протягом семи днів. Сім днів становлять тиждень. У спектрі веселки сім кольорів, у звукоряді сім нот, сім частин обличчя, наче сім дверей людини, два ока, два вуха, дві ніздрі і рот. У наших казках сім братів вітрів, сім богатирів, семимильні чоботи. Наймит дістає сім зерен, випікають сім буханців хліба. Сховане за сімома замками, за сімома дверима, відчиняється сімома ключами. До речі, чоловікові радять не вірити жінці сім літ і сім неділь. Навіть пияки примовляють до чарки усім по сім, а нам по вісім. Сім літ – замкнений цикл. Недарма кажуть, сім раз міряй, а раз відріж. Сім раз сідав і спочивав, аж поки таки знайшов. Сім раз упаду, сім разів устану. Є сім причин, а одна смерть. Цифра сім переходить у сімдесят та сімсот. Народна приповідка твердить, що чорт сімдесят пар по столі стоптав, поки їх докупи зібрав. У народних замовляннях вважали, ніби є сімдесят сім пропасниць, і від них має бути сімдесят сім ліків. Число сімсот вживається у весільних піснях на означення великого роду.
Не стій, вербо, розвивайся, розвий собі, вербо, сімсот квіток, сімсот гілок, всім боярам по гілочці, всім дружкам по квіточці. Погодьтеся, що сім найтаємничіше, найбільш надприродне число. Це божественне число Всесвіту, одне з чисел, яке найбільш часто зустрічається в нашій культурі та традиції. Це символ удачі. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лиш одна нога і сама мов кочерга. Дитяча лічилка. Не прощаюся з вами. До зустрічі!